Ой, ні, це
Це нереально уявити, і ти являєшся частиною нашого дому, нашої спільноти, як сьогодні відкрилося нам нове слово спільнота.
Спільнота.
Спільнота, да.
Та як група спільнота.
Так, спільноти нашої. І дякуємо Богу за тебе, дякуємо тобі за те, що ти прийняла і приймаєш те, що ми стараємося передати згори від Господа. Дякуємо тобі, що ти служиш разом з нами, що ти кладеш ціну, що ти вірна в домі цьому, в який Господь тебе привів. Хай Господь тебе благословить, дасть тобі здоров'я, терпіння, довготерпіння, довго-довго терпіння. Дасть тобі благодаті, дасть тобі благодаті виконати те покликання, яке він для тебе має, щоб дійсно видно, як Бог міняє тебе, як ти міняєшся, продовжуй з Богом мінятися від слави в славу, від віри в віру. Продовжуй обновляти розум свій, продовжуй зцілятися душою і серцем. Господь, Він зціляє всіх, хто до нього приходить, повністю. Він хоче все залікувати, щоб нічого не залишилось, щоб ми не були і не виглядали як поранені, а виглядали як зцілені. А коли ми зцілені, тоді ми не нервові, не перелякані, задоволені, не ропотні. Я тобі бажаю, щоб ти була зцілена повністю. Я тобі бажаю, щоб ти приносила плоди для Царства Божого, більше, яких ти ще не принесла, яких ти ще маєш принести для Господа, для Його Царства, для Його слави. В тебе є потенціал, і хай цей потенціал почне по-новому, по-новому відкриватися після цього дня народження. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі, Боже мій, за нашу сестру. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти благословляєш цей дім. І я вірю, мій Боже мій, що це тільки початок, Господь. Благослови, Боже мій, над цією сім'єю, Боже мій. Відкрий вікна свої, Господь Небесний. Хай Твоя благодать, Боже мій, тече, Боже мій, в їхнє покоління, аж до тисячного роду, Господь.